Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Миколаївщина. Культура під час війни». І сьогодні гість нашої студії Анна Сальник, майстриня з Галицинівської громади культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса». Вітаю вас у нашій студії.
Добрий ранок.
І моє перше питання буде: розкажіть, будь ласка, хто прищепив вам любов до творчості?
У мене була бабуся, прабабуся. І ось вона займалась виготовленням традиційних віночків на голову і виготовленням воскових оцих квітів. І, мабуть, через неї це все мені передалося.
Розкажіть, будь ласка, як для вас розпочалася повномасштабна війна? Це питання ми задаємо усім, хто до нас вперше приходить до студії.
Ну, мабуть, як і для всіх, дуже неочікувано. Якщо чесно, нам був дзвінок о 6 ранку з-за кордону, що у вас почалася війна. Ми спочатку не повірили, почали вмикати телевізор, там, радіо, і дійсно бачимо, почалась війна, почали знайомі телефонувати, що у нас от взриви йдуть, і отак от розпочалося, закінчилося наше тихе життя і почалося таке бурхливе.
Що було найважче у цей час?
Найважче було покинути рідний дім і поїхати в світ за очі, щоб вивезти дітей в якесь безпечне місце.
Коли почалася повномасштабна війна, багато хто з творчих людей не змогли працювати. От на кілька місяців вони ушли у такий тихий час. Розкажіть, будь ласка, як у вас це відбувалося?
Ну, у мене трішки теж був тихий час, тому що ми були в дорозі постійно, ми міняли місце проживання, але потім от ми приїхали в Італію, і мене, ну, як до життя повернула дівчинка маленька, тому що мама її, ми жили разом в монастирі, і мама каже, вона завжди була така весела, а це якась замкнута стала.
Я взяла, поїхала, купила нитки і почала в'язати. І зв'язала їй таку жовто-блакитну сову і, ну, подарувала. І вона так, знаєте, і почала також з нею займатися малюванням, якось дитину виводити з цього стану. І потім вже в'язала оцих сов, різні іграшки, продавала їх за кордоном і гроші вже якось, щоб допомогти хлопцям, донатила на ЗСУ. І отак от вийшла з цього такого стану тривожності.
Війна вплинула на вашу творчість?
Мабуть, ні. Ну, творчість повернула і мене до життя, і трішки війну віддвинула десь на другий план.
Ви є однією з активних майстринь культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» і, незважаючи на військові дії, встигли вже зробити кілька виставок. Розкажіть, будь ласка, про ці виставки і скільки їх було за час повномасштабної війни?
Їх було 4, це був карнавал. Я тоді була в ролі моделі, жива лялька-мотанка була. Дуже цікавий досвід, дуже сподобалось. Також були і Великоднє диво, і моя історія війни. Надихалася, роботи були таку на більш військову тематику і на більш волонтерську. Це були ляльки-мотанки, які асоціювалися з жінками, які плетуть сітки, в'яжуть якісь шкарпетки, щось роблять своїми руками. І от такі ляльки-мотанки вони були. І також, ну, гільзи, ну, були великі квіти, які переростали з гільзи, з цього вбивчого елементу такого. І, ну, ось такі роботи були.
Зараз ви готуєтесь до різдвяної виставки.
Так.
Розкажіть, будь ласка, трошки про цю виставку і які роботи побачать наші гості і миколаївці.
Ну, от перша робота у вас вже є. Це будуть такі ялинки-топіарії, вони будуть казкові. Хочеться такого свята якогось, ну, дитячого, щоб люди прийшли, побачили і трішки відійшли від цієї теми війни і змогли розслабитись. І от будуть отакі чудові ялиночки.
Ви також проводите майстер-класи. Розкажіть про це, будь ласка.
Майстер-класи проводжу з різних видів мистецтва. Це і ляльки-мотанки різні, і травниця, і доля. Також був майстер-клас, ми проводили для діток. Це в нас як традиція вже розписувати пряники Миколайчики на День Миколая.
Також з ароматерапії проводимо майстер-класи. Це такі релаксуючі для сімей військовослужбовців, для військових. Даємо їм трішки розслабитись і також відійти від цієї теми війни.
Ви є керівницею дитячої студії Галицинівської громади. Ця громада дуже часто потерпає від обстрілів. Як працювати там у таких умовах?
Ну, зараз вже більш-менш так нормально чути такі вибухи буває, і сирена постійно кричить. Але якось викручуємося, ну, продовжуємо жити, продовжуємо працювати, не стояти на місці.
Війна вплинула на дітей?
Так, війна вплинула, діти дуже подорослішали, в них якось помінялось таке бачення світу. І вони трошки стали такі, ну, не те, що жорстокі, ну, вони кажуть там, якби я був великий, я б там і Москву спалив. Ну, це так, знаєте, і ти вже починаєш, та ти ж дитина, починаєш якось це все з ним обговорювати, це все закінчиться, там, ну, заспокоювати. Ну, подорослішали, у них такі дуже, ну,
Дорослі погляди на
дорослі погляди на життя, я б сказала так.
А творчість допомагає їм вийти ось з цього кризового стану?
Ось, так, так. Творчість, вони відволікаються, по-перше, вони спілкуються, тому що їм зараз з онлайн-навчанням дуже не вистачає цього спілкування. Вони спілкуються, вони себе виражають в творчості, там, в малюванні, щось вони своїми руками роблять, вони вже відволікаються від оцих думок. І такі веселі, можуть трішки, як діти, бути неслухняними, але це діти, і, ну, ми за це їх і любимо. Це наше майбутнє.
Окрім творчості, ви також займаєтеся волонтерством, і вам вдалося об'єднати громаду, і ви допомагаєте військовим.
Так.
Скажіть, будь ласка, як це вдалося вам і де ви черпаєте сили на це?
Ну, ми коли повернулися, у мене мама залишалась всю війну, і вони вже почали займатися волонтерством, вони там щось готували хлопцям, вони робили окопні свічки, але коли я вже повернулася, ми більш розширено це почали робити. І сітки плести, і балаклави шити, і почали аукціони проводити для того, щоб назбирати на той же ж матеріал, для тих же сіток, для тих балаклав.
І от люди, я в різні соцсеті і в групи почала скидати, приходьте на допомогу, плетіть. І люди приходили, допомагали, і тоді вже з інших сіл нашої громади вже почали самі мені телефонувати: ой, а давайте ми, а давайте ти теж нам привезеш, і ми будемо разом це все робити. І якось воно отак все йде, йде, і все більше людей приєднується, і це класно, тому що люди вже думають, що ми надійний тил, ми повинні допомагати, і від нас теж залежить, буде перемога в країні чи ні.
Ви казали про аукціони, а можете трошки детальніше розказати про них?
Так, ми у майстрині творчої асоціації «Арт-спокуса» розмальовують гільзи, які нам надають хлопці з різних бригад. Там, наприклад, я сітку передаю, вони мені дають там гільзи, і вони ці гільзи розмальовують. Я роблю такі подарункові наборчики, там діти плетуть своїми руками браслетики, обереги, янголят, ляльки-мотанки роблять, я можу там чи ароми свічки робити, щось таке, якісь обереги кладемо. І тоді я виставляю цей лот, ставлю кількість білетиків, і люди купують, і тим самим допомагають ЗСУ, і якийсь подарунок ми проводимо розіграш, і вони цей подарунок отримують тоді хтось один. Всі дуже раді, тому що кожен хоче чимось допомогти, і, як мені одна жіночка сказала, мені неважливий той подарунок, сам факт тому, що я допомогла хоч якось, вже мене радує, тому що беруть участь також люди не тільки з Миколаївської області, а ті, що знаходяться навіть за кордоном. Тому так. Також майстри нам свої інші роботи, там, ляльки-мотанки предоставляють, ми їх теж продаємо. І ось так от у нас проходять аукціони.
Чи уявляєте своє життя зараз, без волонтерства?
Зараз, мабуть, ні. Є така, знаєте, трохи втома, але ти ж згадуєш, що хлопці там, треба допомагати. І тому зараз, мабуть, не уявляють, тому що все більше людей звертаються, щоб допомогти і кому допомогти. Хлопці звертаються. І тому зараз, мабуть, без волонтерства немає життя.
Чи є зараз вже думка, яку роботу ви зробите на День перемоги нашої?
Є, це буде такий творчий проєкт. Я Раніше робила квіти там ростові оці здорові. Але я від цього, ну, почалась війна, і я відійшла від цього виду творчості. І є така задумка, щоб зробити виставку цих робіт. І будуть квіти не тільки з сизалону, але і з тканини, з органзи, з фетину, з шифону. Ну, це буде така повітряні роботи такі легкі. І одна із них робота буде, це великі жовто-блакитні крила, і буде якась дівчинка-модель, яка буде в такому вбранні і з цими крилами. Ну, не знаю, задумка є, але ну, подивимось, що воно буде.
І що перше зробите після нашої перемоги, окрім цього, що ви таке що сказали?
Ой. Не знаю. Ну, мабуть, ну, буду плакати, це точно. Подзвоню, мабуть, всім знайомим. Ну, будемо святкувати. І далі жити, спокійно жити, як жили до війни.
Дякую вам за вашу роботу, дякую за те, що завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостем нашої студії була Анна Сальник, майстриня культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса». Залишайтеся з нами і дякуємо силам оборони за захист.